Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні питання технології ремонту комп'ютерів. Технології ремонту комп'ютерів включають як класичні методи діагностика, заміна компонентів, чистка, налаштування ПЗ, так і сучасні інновації, такі як штучний інтелект для діагностики, 3D-друк для створення запчастин, віддалене адміністрування та відновлення даних. Використання новітніх технологій дозволяє підвищити якість та швидкість ремонту, але вони вимагають кваліфікованих фахівців. Класичні технології ремонту. Діагностика, комплексне тестування заліза та програмного забезпечення для виявлення поломок та збоїв. Технічне обслуговування, очищення від пилу, заміна термопасти для запобігання перегріву. Заміна компонентів, фізична заміна несправних деталей, материнських плат, жорстких дисків, відеокарт тощо. Налаштування програмного забезпечення, встановлення, оновлення та налаштування драйверів та інших програм для оптимізації роботи системи. Оптимізація та очищення. Оптимізація налаштувань системи та очищення реєстру для покращення продуктивності. Мережева діагностика. Перевірка та налаштування локальних та глобальних мереж. Сучасні технології ремонту. Штучний інтелект, що використовується для більш точної та швидкої діагностики несправностей. 3D-друк дозволяє створити рідкісні або зламані компоненти за потреби. Віддалене адміністрування дозволяє фахівцям надавати технічну підтримку та проводити деякі ремонтні роботи дистанційно. Відновлення даних, використання спеціальних технологій для відновлення втраченої або видаленої інформації з носіїв. Блокчейн та криптографія застосовують для захисту інформації під час ремонту та відновлення даних. Ну і які новітні технології в сфері ремонту комп'ютерів зараз розглянемо. Не хочу воно сюди пригати, а ми його зараз отак, дивіться. Не хочу. У сучасному цифровому світі комп'ютери стали невіддільною частиною нашого повсякденного життя. Вони використовуються в різних галузях, починаючи від особистого використання до великих корпораційних мереж. Однак, як і будь-яка техніка, комп'ютери час від часу потребують ремонту. Завдяки швидкому розвитку технологій у сфері ремонту комп'ютерів постійно з'являються нові інструменти та методики, що значно полегшують процес відновлення роботоздатності пристроїв. В цій статті ми розглянемо на сучасні ці технології, виявимо переваги та недоліки, як завжди. Новітні технології.
Штучний інтелект. Однією з найінноваційніших технологій у цій сфері є використання штучного інтелекту. Новітні алгоритми та програмне забезпечення здатні здійснювати складний аналіз системи комп'ютера, виявляти проблеми та запропонувати оптимальні шляхи їх вирішення. Штучний інтелект забезпечує автоматизацію процесу діагностики та ремонту, що дозволяє значно зменшити час, необхідний для відновлення працездатності пристрою. Крім того, завдяки навчанню на великій кількості даних штучний інтелект набуває досвід, що дозволяє йому стати ще більш ефективним та точним у виявленні проблем. Новітні технології 3D-друк. Ще однією новітньою технологією у сфері ремонту комп'ютерів є використання 3D-друку. Цей метод дозволяє створювати запасні частини для комп'ютерів, які були пошкоджені або зношені. Завдяки 3D-друку можна виготовляти навіть найскладніші деталі, які можуть бути важко або неможливо знайти на ринку. Це зберігає час та кошти, оскільки нема потреби чекати на постачання запасних частин за кордону або замовляти їх за високою ціною. 3D-друк забезпечує гнучкість та швидкість виробництва, що дозволяє прискорити процес ремонту та задовольнити потреби клієнтів. Ну, ось у нас 3D принтер, да? Третє питання у нас новітні технології віддаленого адміністрування. Однією з ключових переваг новітніх технологій у сфері ремонту комп'ютерів є можливість віддаленого адміністрування та діагностики завдяки спеціальному програмному забезпеченню та підключенню до інтернету. Фахівці можуть віддалено діагностувати проблеми та вирішувати їх без присутності фізично на місці. Це особливо корисно в разі великих організацій, де необхідно швидко відновити роботу комп'ютерної мережі без зайвих затримок та втрат. Віддалене адміністрування дозволяє економити час та кошти, забезпечуючи оперативність та ефективність процесу ремонту. Четверте. Новітні технології збереження даних. Крім того, не можна не згадати про значний прорив у сфері збереження даних. Новітні технології дозволяють відновлювати втрачені дані жорстких дисків, флеш-накопичувачів та інших носіїв інформації. Відновлення даних є важливим завданням у сфері ремонту комп'ютерів, оскільки втрата важливої інформації може мати серйозні наслідки для користувачів. Застосування новітніх технологій у сфері дозволяє максимально ефективно відновити дані та забезпечити їх безпеку. П'яте. Новітні технології по ремонту комп'ютерів. Однак нашумілим технологією у сфері ремонту комп'ютерів є блокчейн і криптографія. Використання блокчейну дозволяє забезпечити надійність та безпеку при збереженні та передачі даних. Ця технологія забезпечує високий рівень шифрування та захисту інформації від несанкціонованого доступу. Криптографічні методи дозволяють захистити дані від перехоплення та розшифрування. Використання блокчейну та криптографії у сфері ремонту комп'ютерів підвищує рівень безпеки та захищає конфіденційні дані клієнтів.
Путівник по ремонту комп'ютерів та ноутбуків. У сучасному світі комп'ютери та ноутбуки стали незамінним інструментом нашого повсякденного життя та роботи. Однак, як і будь-яка техніка, вони схильні до поломок і несправностей. У цій статті ми розглянемо основні причини несправності комп'ютерів та ноутбуків, а також ефективні способи їх ремонту. Ну, давайте попробуємо. Поширені причини несправностей, давайте виділимо жирним. Причини несправностей. То була вступна частина, вже ж тебе. Програмні проблеми. Віруси, шпигунське ПЗ, програмне забезпечення, та неправильне використання програм можуть призвести до серйозних проблем з програмним забезпеченням. Збой жорсткого диску. Жорсткі диски – одним з найбільш вразливих частин у комп'ютері чи ноутбуці. Втрата даних, шум або повільна робота можуть бути ознаками збою. Проблема з живленням. Неправильні налаштування живлення або несправні блоки живлення можуть призвести до відключення або перезавантаження комп'ютера. Перегрів. Недостатнє охолодження може спричинити перегрів та зайве аварійне відключення комп'ютера. Механічні пошкодження, падіння, удари та інші фізичні пошкодження можуть призвести до серйозних проблем. Рішення та ремонт. Діагностика. Першим кроком у вирішенні будь-якої проблеми є правильна діагностика, тобто визначення причини. Використовуйте вбудовані інструменти для перевірки стану обладнання та програмного забезпечення. Використання антивірусного програмного забезпечення, регулярне сканування на віруси та шкідливе програмне забезпечення може допомогти уникнути багатьох проблем. Заміна компонентів. Жорсткі диски, блоки живлення та інші компоненти, які вийшли з ладу, можуть бути замінені на нові. Чистка від пилу та оновлення системи охолодження. Регулярна чистка та при необхідності оновлення системи охолодження допоможе уникнути проблем з перегрівом. Ну і коротенькі висновки. Загалом новітні технології у сфері ремонту комп'ютерів відкривають безліч можливостей для ефективного та оперативного відновлення роботоздатності комп'ютерних пристроїв. Штучний інтелект, 3D-друк, віддалене адміністрування, відновлення даних та захист інформації за допомогою блокчейну та криптографії – це лише деякі з новітніх технологій, які революціонізують галузь ремонту комп'ютерів. Застосування цих технологій дозволяє зекономити час, кошти та забезпечити високу якість ремонтних робіт. Однак важливо відзначити, що технології можуть бути ефективними лише в руках кваліфікованих фахівців. Попри всі переваги новітніх технологій, професійні знання та досвід ремонтників залишаються невіддільною частиною процесу відновлення комп'ютерів. Тому вибір надійного та досвідченого сервісного центру є важливим кроком для якісного ремонту. Загалом новітні технології у сфері ремонту комп'ютерів відкривають широкі можливості для покращення якості та ефективності процесу нового пристрою. Штучний інтелект, 3D-друк, віддалене адміністрування, відновлення даних та захист інформації – це тільки деякі інновації, які привносять значні переваги в галузь ремонту комп'ютерів. Запровадження цих технологій дозволяє забезпечити швидке та якісне відновлення пристроїв, задовольняючи потреби сучасних користувачів.
От так, давайте. Не хоче. Що входить у технічне обслуговування комп'ютера? Та розглянемо таку тему, що входить у технічне обслуговування комп'ютерів. Ну і отримати консультацію. Да? Давайте це ми так раз. Ну і зміст коротенько, про що буде йти мова. Давайте ми цей зміст подвинемо. От так. Оп. От, зміст. Зміст: види технічного обслуговування, основні роботи при обслуговуванні комп'ютерів, яку техніку беруть на обслуговування, формат обслуговування, кому підходить абонентське обслуговування комп'ютерної техніки, чому технічне обслуговування комп'ютерів краще замовляти у перевірених постачальників послуг. Технічне обслуговування комп'ютерів є важливим елементом діяльності будь-якої компанії, яка має та використовує у своїй діяльності цей вид техніки. Даний процес включає в себе ряд заходів, які необхідні для забезпечення стабільної та безперервної роботи обладнання. Одним із способів забезпечення технічної підтримки комп'ютерної інфраструктури є IT-аутсорсинг. Він дозволяє компаніям залучати до обслуговування комп'ютерної техніки підрядників на договірній основі, заощаджуючи чимало коштів на отримання власного штату IT-фахівців. Ця стаття якраз цьому присвячується. Так, види технічного обслуговування. Технічне обслуговування ПК – це процес, який включає в себе певний перелік робіт та завдань, до них можна віднести. Ну і давайте виділимо, які саме питання можна до них віднести. Профілактичне обслуговування передбачає регулярне проведення планових перевірок техніки з метою виявлення можливих проблем та усунення їх до появи серйозних відмов. Планове обслуговування включають певний перелік дій, що прописані в договорі та пов'язані з обслуговуванням техніки та програмного забезпечення за графіком. Позапланове обслуговування включає в себе роботу з усунення несподіваних проблем, несправностей, таких як відмова жорсткого диска, блоку живлення материнської плати або інших позапланових робіт, які знадобилися замовнику та не входять у перелік планових. Екстрена допомога передбачає оперативне реагування на випадки критичної відмови комп'ютерної техніки. Крім того, технічне обслуговування ПК також включає коригуючі роботи, пов'язані з оптимізацією програмного забезпечення та технічної конфігурації ПК з метою запобігання можливих конфліктів та інцидентів. Основні роботи при обслуговуванні комп'ютерів. При технічному обслуговуванні комп'ютерів виконуються різні види робіт, які прописані в договорі та залежать від умов. Основні можна розділити на такі: діагностика, мається на увазі комплексне тестування операційної системи та заліза на помилки, збої, неправильну або неефективну роботу налаштування. Робота безпосередньо з комп'ютерним залізом, наприклад, заміна термопасти, очищення комп'ютерів від пилу та бруду, які можуть заважати нормальній роботі компонентів та викликати перегрів. Заміна несправних деталей, якщо при перевірці виявляється несправність якоїсь частини комп'ютера, то її потрібно замінити. Встановлення та налаштування програмного забезпечення, додаткові програми, драйвери та інше ПЗ можуть бути встановлені, оновлені, налаштовані для оптимізації роботи та підвищення продуктивності. Перевірка та налагодження мережі, як локальної, так і основної для виходу у відкритий інтерфейс для підвищення безпеки та стійкості від будь-яких зовнішніх внутрішніх загроз.
Тестування роботи компонентів та програмного забезпечення допомагає виявити можливі проблеми з роботою комп'ютера та усувати їх. Оптимізація налаштування та конфігурації, очищення системи та реєстру допомагає зменшити навантаження на систему та покращити її продуктивність. Яку оптимізацію, да? Яку техніку беруть на обслуговування? IT-аутсорсинг – це відмінний варіант для того, щоб покластися на досвідчених фахівців з метою виконання технічного обслуговування різної техніки без відриву від основної діяльності компанії. Зазвичай організація з даної сфери легко береться за роботу по таким напрямкам, а точніше за такими напрямками, не по таким, то з російської. Комп'ютери, всі види персональних комп'ютерів, ноутбуки, які використовуються в офісі. Програмне забезпечення від операційних систем до офісного ПЗ та інших спеціалізованих програм. Мережі обладнання. Роутери, комутатори та інше обладнання, що забезпечує та розподіляє мережеве з'єднання. Сервери, центральні обслуговувальні системи, які забезпечують доступ до спільних ресурсів для багатьох користувачів. Організаційна техніка, телефонні системи, принтери та копіювальні пристрої, системи відеонагляду тощо. Компанії, які залучають послуги IT-аутсорсинг, можуть передавати на разове або постійне обслуговування практично будь-яку техніку, що забезпечує їх роботу. Таким чином вони можуть зосередитися на своїй головній діяльності, а фахівці сторонньої організації будуть відповідати за технічне обслуговування їхньої техніки. Ну, це деталі, ми можемо його прибрати. Форма обслуговування. Професійні компанії сфери IT аутсорсингу гарантують регулярне обслуговування, переведення проекту і оперативного ведення проекту і оперативного приділення уваги, оперативно приділену увагу в момент, коли це дійсно потрібно. Для того, щоб технічне обслуговування дійсно своєчасно, використовуються наступні формати обслуговування. Дистанційне обслуговування з веденням заявок від клієнта по технічному обслуговуванню, наприклад, через Help Desk. Спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє вирішувати будь-які програмні проблеми віддалено, без необхідності відвідування офісу компанії замовника. Планові, позапланові та екстрені виїзди до офісу замовника передбачають приїзд IT-фахівця безпосередньо в офіс замовника для проведення робіт. Технічний супровід заходів та подій передбачає присутність фахівця на заході або події, яку організував замовник з метою налагодження підтримки техніки. Кому підходить абонентське обслуговування комп'ютерної техніки? Абонентське обслуговування комп'ютерної техніки – це відмінний варіант для невеликих фірм та компаній середнього рівня, які не мають власної IT-служби, однак хочуть витрачати кошти на утримання штатної одиниці IT-фахівця або навіть цілого IT-відділу. Цей вид обслуговування дає змогу зосередити на головній діяльності компанії, не витрачаючи час та ресурси на технічну підтримку комп'ютерної техніки. Абонентське обслуговування ПК Також підходить велика компанія, які мають різні філії в різних містах або країнах. Замість того, щоб мати власну IT-службу в кожній філії, вони можуть використовувати послуги IT-аутсорсингу для обслуговування ПК та іншої техніки в цих філіях. Це дає можливість знизити витрати на технічне обслуговування та забезпечити єдиної якості обслуговування для всіх філій компанії. Чому технічне обслуговування комп'ютерів краще замовляти у перевірених постачальників послуг? Існує чимало вагомих причин, чому обслуговування комп'ютерів краще замовляти у перевірених постачальників послуг. Ось вони. Дотримання умов договірних відносин. Офіційні постачальники послуг мають умови договору, які регулюють усі аспекти співпраці від ціни до термінів виконання робіт. Захист інформації при роботі з інформаційною компанією: можна укласти NDA, то про нерозголошення інформації, який забезпечить захист ваших конфіденційних даних та інформації про ваш бізнес. Дотримання SLA, умов домовленості про рівень послуг, які надаються, дозволяють визначати параметри обслуговування, наприклад, час реакції на заявки та відсоток стійкості до відмови роботи систем. Виконання SLA забезпечить високу якість технічного обслуговування. Компетентність фахівців. Офіційні компанії мають штат кваліфікованих та досвідчених фахівців, які орієнтуються в найновіших технологіях та можуть швидко і ефективно вирішити будь-які технічні проблеми. І взаємозамінність спеціалістів завдяки єдиній системі введення клієнтської заявки: у разі хвороби звільнення фахівця йому завжди вільно може звільнити інші, що ніяк не вплине на безперервну роботу компанії замовника. І відповідальність. Офіційні компанії зазвичай мають стандарти виконання робіт та трепетне відношення до власної репутації, що дозволяє бути більш впевненим в результаті співпраці. Загальні висновки. Технічне обслуговування комп'ютерів – це надзвичайно важливий елемент успішної роботи будь-якого бізнесу. Висока якість обслуговування забезпечує стабільну та надійну роботу всієї IT-інфраструктури компанії, що знижує ризик виникнення проблем та збільшує продуктивність праці і працівників. Недостатня увага до даного аспекту, навпаки, може призвести до цілого ряду проблем, які можуть мати фатальну роль у майбутній компанії. Дякую за увагу.